Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Е, підготував для вас е, новий відосик по Гідрі, по новій команді. Е, зараз я буду не її показувати, а буду показувати деякі спостереження, які плари е, обновили в їхньому новому штучному інтелекті, коротше, обнові по Гідрі. Е, я назбирав нову команду, пішов її тестити, і я дещо е, досить цікаве замітив, так що, е, так що дивимось, друзі, це потрібно бачити. Зараз я вам покажу запис бою е, зовсім іншої команди, яку хотів вам показати. Це просто я хотів відтворити максимально. Давайте я себе пересуну в другу сторону, щоб вам було видно. Я хотів просто відтворити максимально події, які я замітив під час того, як тестив свою нову команду. І ми зараз будемо дивитися, як же ж воно все буде працювати. Переставив так, щоб не закривати. Тут я стандартно просто намагаюся бити гідру, так як завжди. В принципі, тільки тут в мене замість моєї стандартної команди я поставив лускуна. Для чого? Зараз все зрозумієте. Так, тут що я просто фокушу голову ядовичку. Ну, тут без різниці. Зараз буквально одна хвилинка часу. І я не хочу перемотувати, відосик досить короткий. Не хочу перемотувати, щоб просто ви в суть вловили і зрозуміли, що тут йде не так. Просаджуємо голову та, що накладає яди. Так. З автоатаки ходить другий раз Мікага. Лускун ходить з А два. Боюсь, що вб'є голову відрубану, так, відсіче ще раз. І хожу з А два. Далі з А два хожу у відрубану голову. Зараз буде момент, зараз буде просто момент, і ви зрозумієте самі. Так. Ходжу далі у відрубану голову, максимально її просаджую. І тут знову додатковий хід. І ось тут, друзі, іде зараз ключовий момент. Давайте ми задамось запитанням, для чого нам блендеристи в команді? Для того, щоб посилити, взяти двох Д Д плюс блендер, так? І посилити дамаг за допомогою е, ось цієї команди, за допомогою е, навички, яка призиває всю команду в бій. Тобто нанести односекундно велику шкоду. Ось так. Дивимось, дивимось далі. Вибираю блендер, ставлю ікс один.
У, у Мікаги через блендер мають бити всі. Ви зараз можете побачити на екрані, що атака союзника пише над усіма. Що відбувається? Аля улю, а біжить одна сеційка. Що розробники зробили? Вони щось намутили знову в коді. І е, коли ходить блендер, коли знімає останні, е, останнє здоров'я у гідри, всі інші не приєднуються того, що вони думають, що гідра вже вмерла. А блендер ми беремо для того, щоб відрубану голову заблендерити і максимально, максимально просто збільшити шкоду. Це вони нам знов що, палки в колеса? Ну, чи, чи я не знаю, чи як це називається. Чи блендер тепер, е, герої з блендером тепер не будуть е, грати на гідрі. Чи вони виправлять це? Я думаю, що так. Бо зараз багато хто почне е, бачити ось цю помилку і... Ну, друзі, ви просто самі бачите. Тут далі я граю, намагаюсь таку саму е, повторити, повторити м- те, що зробив тільки що. В мене ще один раз вдасться. Ось, але там вже трішки пізніше, десь, десь трішки вже більше під кінець. От, напевно, ось тут в танкову голову. Я трішки перемотую. Так. Даю блендер в танкову. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Біжить хто в нас? Дивимося ще раз. Блендер даю в танкову голову, в якої мало здоров'я. До блендера доєднується Сиція, доєднується Гвіндолін і доєднується Туганарак. Лускун і Харіма стоять, як стояли. Ну, ви зрозуміли. Так що чекаємо реакцію від пларів. Я надію, що вони цю супер обнову поправлять і скажуть: sorry, чуваки, от вам якась компенсація за ваш е, потрачений час і за те, що ми знову е, накосячили. Е, друзі, ось такий ось відосик. Якщо сподобалось, е, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, не бий гідру поки що. Відклади це на декілька днів. Чекаємо е, відповіді від розробників.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.